Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Бандера наш герой! Покрова наше свято! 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 Бандера наш герой! Покрова наше свято!
Бандера наш герой!